Друзі, вітаю! Сьогодні гарна погода, вирішив поїхати до лісу позбирати грибів, оскільки дуже багато показують свої грибочки, ті, що назбирали. Люди одні кажуть, що багато грибів, другі кажуть, що грибів немає. Вирішив поїхати спробувати. В цьому лісі я вперше, в цій стороні. І дорога дуже погана, ледве сюди доїхав, навіть до лісу не доїхав, залишив автомобіль на дорозі. І ще метрів 200 прийшов. І що я хочу розказати? Хочу розказати, як я збираю гриби і як розумію, як їх збирати. Якщо ви їдете до лісу і біля лісу стоїть багато грибів, то ще не означає, що там, точніше, не грибів, а автомобілів. Це не означає, що там багато грибів. Автомобілів може бути багато, а грибів може не бути. А можуть і бути. От. Зазвичай ті грибники, які їздять регулярно до лісу, вони знають, де їх збирати, як збирати. От. І ось, поки стою, говорю, побачив грибочок. А такі аматори, скажімо, як я, ну, приблизно там щось розуміють, але в більшості, якщо тим більше виросли в тих краях, де грибів немає, то ну, зазвичай ці люди гриби збирати не вміють. От. Але ну, трошки я люблю цю справу і трошки якби розумію, як це робити, тому хочу розказати для вас. Зараз я ходжу по лісі, ліс мішаний, перемикаю камеру. Ліс мішаний, кущів більш-менш чистий. От. І ростуть тут сосни. Сосни і ліщина є, граб. Ну, такий дещо мішаний ліс, не густий, дуже гарно по ньому ходити. От, що хочу розказати. Коли ви йдете по лісі, то, звичайно, що ви дивитесь під ноги, по сторонах, де є гриби. Їх досить важко бачити, тому що зараз, от, наприклад, сонце грає різними кольорами листя, грибочки шифруються під це листя і, відповідно, їх важко шукати. Але яка моя стратегія? Йду, побачив, наприклад, гриб. Щойно десь я стояв, говорив, вже його загубив. Маленький грибочок. Десь я тут стояв. От, бачу. Ось. Є маленький грибочок. Я його ледве помітив. Ось.
Це є, нас кажуть, польський. По-науковому він ніби називається моховик. Ось ми знайшли грибочок. Викрутили його чи зрізали. От кажуть, білі потрібно викручувати. Польські як робити не знаю. Гарний грибочок, не червивий нічого. Ложимо до відра чи до кошика. Звичайно, краще з кошиком ходити. І що я роблю? Поки я зрізаю той гриб, його там трошки струшую від хвої, від землі. Дивлюсь по сторонах, можливо, я ще десь побачу. Ось і побачив. Ось і побачив. Ось там он є гриб. Йдемо до нього. От. До речі, ці польські гриби, вони, якщо він є один, то потрібно шукати ще, повинні бути в цьому районі ще гриби. І от, наприклад, ми знайшли, ой, цей дуже гарний, я зніму відео, потім його сфотографую. Цей поки що залишимо. О, от біля нього ще один. Прийшли в цю локацію. Прийшли сюди і знову дивимось по кругу, чи не росте десь ще гриб. Ось, я вже побачив. Он ще один є. Ну, допустимо, ми оцей зрізали. Йдемо до слідуючого. Йдемо до слідуючого, поки до слідуючого йдемо, відразу ж дивимось по сторонах. Дивимось по сторонах, чи не росте, бува, ще десь. Так, ось грибочок гарний такий. До речі, напишіть в коментарях, як правильно зрізати чи викручувати. А то одні кажуть викручувати, другі зрізати. За білі знаю, ніби що краще зрізати. Ось гарний гриб, не червивий. Білі кажуть, тобто не зрізати, а викручувати. І, можливо, так навіть всі гриби, тому що якщо викручувати, в принципі, грибниця залишається на місці, але не залишається ніякого оцього залишку від гриба. І якщо от залишається оцей залишок, то він починає там псуватися, і це ніби шкодить грибниці. Але з іншої сторони, якщо гриб не зірваний, не зрізаний, він все одно ж буде на тому місці псуватися. От, так що я думаю, що це абсолютно ніяк не шкодить. Так, за цими грибочками ми повернемось пізніше, бо я хочу його сфотографувати, дуже вже гарний. Ось, в цій локації ми сиділи, більше грибів не бачили. От в цьому районі намагаємося пройтись і знайти ще гриби. Тому що якщо ми знайшли кілька грибів, то в цьому районі повинно бути, вони повинні рости ще. От. Спостерігаємо за рослинністю, які рослини, мох, дерева і так далі. Якщо змінюється рослинність, грибів більше в цьому районі може і не бути. Якщо змінюються там, допустимо, дерева, сосни переходять, допустимо, на листяні дерева і так далі. От. От ходимо, шукаємо, поки що не бачимо. Поки що не видно грибів. Я ж кажу, в цьому лісі я вперше, до речі, знайшов два білих отаких гарненьких. Один менший, а другий ось такий гарний, великий, білий. Білий, їх ще називають боровики, якщо не помиляюсь. Так, того гриба я не зрізав, я його можу загубити. Ну нічого, вже як почав знімати відео, хочу на практиці пересвідчитись, що правильно я вам розказую. До речі, якщо ростуть, допустимо, там мухомори, ще інші гриби, то цілком можливо, що в тому місці і будуть їстівні гриби. А можливо і не буде. Так, ось ми виходимо, трошки ліс рідшає, дерева трохи рідші стають. Звертаємо увагу на мох, який росте, трава, яка росте. Ось. Ось дещо ліс змінився, трохи посвітлішало. Ось. Ось. Є знову. І це знову польський. Ось такий він гарний. Ось. Такий гарний грибочок. Я відріжу цю частинку. О, він же цей червивий. Цей ми брати не будемо, мабуть. А можливо, він не до кінця, ні, до кінця. Ось. Червивий. Брати не будемо. Ось ми тут знайшли його. І дивимось навколо. Дивимось навколо. На присядки. Ось там, якщо не помиляюсь, знов є гриб. Тому що якщо дивитися, не взяв мікрофон з собою, погано чути. Якщо дивитися стоячи на ногах, трошки інший ракурс. От. А сидячи, їх буває набагато краще видно. Ось. Є.
Такий грибочок є. Гарненький, ціленький. Так, і відразу ж в цій локації відразу дивимось по кругу. Подивились, подивились. Можливо, навіть і назад подивитися. Ось. Подивився назад, я через цей гриб переступив, тому що з тої локації його не видно було. Ось. Він невеличкий, але ми його візьмемо до нашої колекції. Так. В цій локації сидимо, дивимось. Ось. Так, змінилась локація і вже бачу гриби знову. Так, тут побачив. От. Трохи поламав його, подробив, одною рукою незручно. Ціленький, гарний, не червивий, нічого. Гарненький, тільки поламався. Ну нічого. Так, і десь я бачив ще, ось тут. Так, переходимо сюди. Зрізаємо ці гриби. Зрізаємо ці гриби. Так, і поки ми сидимо тут, дивимось далі по кругу. По кругу уважно дивимось. Бачите, я ж був в цій стороні і повернувся назад і ще зрізав два грибочки. Так що не потрібно там оце бігати по лісі. Звичайно, якщо ви уважно дивитесь і немає жодного гриба, значить його, можливо, можна і трошки швидше пришвидшитись. От. Але зазвичай так, ну все. Сидячи, грибів ми не побачили, встали. Встали, можливо, з такого ракурсу буде краще видно. Переходимо трошки в інше місце. Ну, в принципі, так і шукаємо. От в даному випадку в нас тут є багато польських грибів. Якщо ліс більш-менш такий стандартний, то вони і будуть. Вони і будуть. О, десь може менше, десь більше, але вони будуть. Якщо ліс міняється рослинність, міняються дерева, кущі інші, то в такому разі можуть гриби змінюватись на якийсь інший вид. От, або їх взагалі може не бути. Ось. Ось. Побачили гриб.
Зрізали. Ось. Побачили, зрізали. Гарний, чистий. Дивимось навкруги. Дивимось навкруги. Оу. І тут є. Це, звичайно, не білі, але їх ось тут є. Але їх дуже приємно збирати. Вони смачненькі. Ось. І он в кущах. Переходимо сюди, до цього грибочка. О, і тут ще є. Он є. І ось. Перейшли до цього грибочка. І. О, он ще є. Ось. Ось ще гриб. І десь я бачив ось тут. Ось грибочок. О. Ось дивіться, в одному місці три штучки. І я чомусь впевнений, що тут ще будуть. О, скільки їх тут є. Так, ці потім заберемо. Акуратно переходимо. Акуратно переходимо. Ось. Є. Знову гриб. Ось гриб. Десь я бачив стоячи. Бачив. Сидячи його не видно. Бачив стоячи. Так, а з тої сторони я заходив, я їх не бачив. Розумієте? Справа в тому, що ну, міняється ракурс і їх краще видно. Отам сидів, бачив тут нижче гриб. Зараз встав, я його не бачу. От, але побачив новий. Ось. Ну, таке. Збирати гриби — це дуже цікава справа, особливо коли вони є. От, так що ось там ще. От попали на таке грибне місце. Зараз ми тут їх трошки назбираємо. От. Ось. Ось є. Є. От сидимо тут, сідаємо і дивимось. Навкруги, по кругу. По кругу. От з цього ракурсу більше нічого не видно. <clears throat> Ось, можливо, навіть білий росте, а може, це польський молоденький. От. Такі справи. Так що, щоб вміти збирати гриби, як мінімум потрібно йти до лісу і бути спостережливими. Я ж кажу, які ростуть рослини, дерева, кущі і так далі. От.
Буду закінчувати знімати, тому що і так вже 15 хвилин знімаю. Дуже цікаво і шкода, що не знайшов білих, але я надію, що я їх ще зараз тут десь цілком можливо, що знайду. Підписуйтесь на канал, тому що я розказую про гриби це вперше, більше про рослини, які вирощуємо вдома, на городі. Так що успіхів всім, здоров'я, ходіть до лісу, дихайте чистим повітрям. Всім всього доброго. До зустрічі.